Минулий сезон для Таврії став одним із найскандальніших в історії. Дует Альтман-Селюк розкручував своє дітище як міг, але команда досягла високих позицій лише у хіт-параді скандалів.
Все равно все просачивается, все равно все обо всем знали. Естественно, это не добавляло, скажем так, настроения.
Ці конфлікти якби відбивались на команді. Хоча там нам казали, що не звертайте увагу, ну але ви самі розумієте.
У нас все нормально. У нас все, у нас все нормально. У нас все нормально.
Недобре продюсерам Таврії стало по завершенні сезону. Альтмана звільнили, а Селюк, не забувай нагадувати, пішов із Таврії за власним бажанням.
Сегодня залатали эту дырку, тут дали тому, тут не дали, тут дали. Вот все. Нет бюджета вообще. Вообще. Развал полный. Я не хочу свое имя марать э, вот в этой трясине.
Ризикнути своїм іменем у Сімферополі не побоявся Олег Лужний. Для легендарного футболіста київського «Динамо» робота в Таврії стала першим самостійним тренерським досвідом.
По-перше, що це, що мені вже треба, вже час підійшов, треба було самому працювати. Це саме головне, саме головна проблема. По-друге, що я би не сказав, що Таврія там середній клуб, я рахую, що Таврія входить в п'ятірку найсильніших команд українського чемпіонату.
Але як і Альтман, якому часто закидали занадто тісні стосунки з агентом Селюком, до Таврії Лужний також приїхав не сам. Слідом за тренером у Крим прибув і агент ФІФА, друг Лужного Шандор Варга.
Я, как его друг, хочу ему помогать, но что я сюда своих футболистов буду приводить, это, ну, это неправда.
У него фамилия должна быть не Варга, а Пустошвили. Вот покажите мне хоть одного человека, кого он куда-то устроит.
Яка мені різниця, звідки, від кого він приїхав, від Селюка чи там від Балтачі, чи від там Гагаріна, мені без різниці. Мені головне, щоб він відповідав рівню.
Але поки що гучних трансферних новин із Сімферополя не чути. Таврія орендувала двох захисників – Романчука у «Металіста» та Едуардо Нето в Бразилії. Підписала на постійній основі півзахисника з досвідом гри в збірній Швеції Густава Свенсона, нападника Юрія Габовду та воротаря Сергія Погорілого. Трансфер голкіпера київського «Арсенала» команди, яка вийшла у Єврокубки, викликав багато запитань.
На это есть свои причины, да, которые там не хочется там сильно придавать огласке. Это, как бы, ну, не играет Таврия в этом году в Еврокубках. Все сделаем возможное, чтобы мы играли в следующем году в Еврокубках.
Але трансферна бомба в Таврії незабаром все-таки може вибухнути. Одним із найкращих гравців команди Антоном Шиндером серйозно цікавиться «Металіст».
Здрасте, а вы в «Металлист» не будете переходить?
Пока здесь.
Ну, я не буду пока это так комментировать. Вот. Я могу только сказать, что у меня пока действующий контракт с Таврией.
У нього рік контракт є, як він може перейти? Якщо він не захоче грати, на слідуючий, слідуючим літом він може перейти.
Тобто цього літа він нікуди з Таврії
Він не піде. Нікуди.
К нему вопросы какие-то. Хочет ли он просто уйти, чтобы уйти в «Металлист»? Э, Хочет ли он играть в «Металлисте» или хочет он помогать Таврии?
Але на спокійну атмосферу в футбольній частині Сімферополя сподіватися не доводиться. Дмитро Селюк і далі проводить скандальні скайп-конференції з місцевими вболівальниками, які не підтримують теперішнє керівництво.
То если забрать моих футболистов, то не то, что сорок пять очков, а команда будет бороться за выживание, а если не полетит э, во вторую лигу. Задайте вопрос, например, Лужному. Олег Романович, а вас устраивает на сегодняшний день профессионалы, работающие в клубе?
Олег Романович, ви задоволені професіоналами, які працюють у клубі?
Ну, само собою, що задоволений. Якби, що вони, якби вони не були професіоналами, вони б не, не були на своєму місці.
На традиційній зустрічі із вболівальниками Таврії керівництво клубу поставило традиційне завдання перед командою – потрапити у Єврокубки за результатами сезону. Цього разу у Сімферополі надіються на геній Олега Лужного.